Так, всім привіт. Я в аеропорту вже. Я сподіваюся, коли вийде це відео, то буде в прямому сенсі вже на території України. Я дуже коротко хочу розповісти вам про не те, що навіть візит, а про те, як зараз сприймається Україна і, відповідно, що змінилося за останні декілька тижнів чи місяців, особливо після цієї історії в липні, коли ми спробували ліквідувати НАБУ і САП і, в принципі, переповтали купу літніх відпусток європейцям і шокували їх своєю, м'яко говорячи, неконструктивністю по відношенню до них, до реформ, до підтримки, ну, коротше, всього цього. Тож це відео буде умовно як мій фідбек на безліч зустрічей. У мене було купа зустрічей в Брюсселі, в Парижі і не тільки, коротше, по всім столицям Європи. І, ну, немає сенсу зараз довго зупинятися на якихось них окремих. Та й до речі, мабуть, не буде це дуже цікаво. А ось як тепер сприймають Україну владу, що говорять так чи інакше, прямо на офіційно, чи потім вже виходячи в коридори, і що думають з цього європейців, мені здається, це буде цікаво. Тож наше відео сьогодні буде якраз про це. З вами досі Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Завтра ми вже повернемося в нашу нормальну студію, і відео буде з кращої якості. Ну а тут вже, вибачайте, аеропорт не найбільш спокійне і тихе місце, але сподіваюся, що наша команда звук витягне. Тож ми починаємо. Отже, давайте почнемо з першого. А в мене одна із головних, в принципі, тем візиту була історія з OECD. Я є співголовою групи якраз по ній. Це Організація економічного співробітництва та розвитку. Хто не знає. Це умовно клуб 38 найбільш розвинутих країн. Ми є країна, яка хоче бути в OECD, ми є країна, яку не беруть поки в OECD. І якщо коротко, то величезна купа людей не так само на величезну купу зусиль прикладають для того, щоб Україна стала якраз на крок ближче до членства OECD. Відповідно, це дуже сильно наближає нашу європейську інтеграцію. Не буду зараз довго зупинятися, чому це важливо, просто повірте, що членство в OECD – це і умовно як картка для країни, що в неї можна інвестувати, що в неї все нормально. В цілому це дуже позитивна штука. Так ось, в рамках OECD, вони знаходяться в Парижі, де у мене було там 3 чи 4 зустрічі з ними конкретно, є так звана антикорупційна група OECD. В неї входить більше країн, 46, які так чи інакше Ну, це група, яка контролює конвенцію OECD по боротьбі з хабарництвом. І якщо ви входите в цю групу, це вже достатньо великий прогрес, плюс індикатив, плюс це шлях до, відповідно, нашої членства і в OECD, і в ЄС. Так от, Україна дуже довго старалася попасти в цю групу. Ну, ми прийняли багато законів, не всі вони, як мені здається, достатньо конструктивні, але тим не менш для того, щоб якраз Україна війшла в OECD і могла там бути, відповідно, повноцінним членом цієї групи. І все йшло до того, що в 2025 році, як тільки ми виконали всі індикативи, ми подаємо заявку, і ось вже в жовтні нас мали би приєднати до цієї групи. І от якраз на слові «мало би» я от тут хочу зупинитися. І ось ми в жовтні мали подати заявку, відповідно, як країна вступити в цю групу, і все йшло до того, щоб воно мало пройти. Але тут сталося 22 липня, ну і потім, відповідно, вже 31-го, як воно відкатувалось. І це стало величезною проблемою. Не, напевно, такою фатальною, як могла бути, якщо би це не виправили, але, тим не менше, якщо говорити відверто, то це, ну, стало прям величезним викликом для країни. І ось на цьому моменті я хочу перейти з теми OECD, яка, напевно, мені важлива, вам, не думаю, більш цікава, на, в принципі, всі фідбеки, які так чи інакше лунали від наших міжнародних партнерів, якраз по історії з OECD, що, напевно, мені важливо, вам не так буде цікаво, да, фідбеку, в принципі, від всіх зустрічей, які можна узагальнити під, ну, спільний якийсь знаменник або тези. В всі колеги, з якими я зустрічався, неважливо, це було в Парижі, Брюсселі, що це були італійці, вони говорили про наступне. Ребята, дивіться, ми вас підтримували до 22 липня. Після цього, так як було раніше, не буде. Чому? Тому що, ви нам, пробачте, я знаю, що для нас це погано звучить як аргумент, але тим не менш для них це було issue, спортили всі відпустки. По-друге, тому що ми зрозуміли, що нічого у вас не змінилося, ви далі намагаєтесь щось там когось намагати. По-третє, тому що це стало проблемою для наших виборців. Так чи інакше, на кожну із національних газет вийшла, тим не менш, потім стаття, і вона була непозитивна. І тому наші політики, ну, очевидно, задають питання, чому вони мають все це фінансувати, тим більше нести репутаційні втрати. І ось мені здається, що ця штука – це найгірше, що могло бути як наслідок на зовнішньому полі після оцих спроб і, чесно говорячи, продовжуючих спроб ліквідувати НАБУ. До речі, якщо хтось думає, що там не відстрілюють про те, що зараз відбувається, що за СБУ, НАБУ і все інше відбуває, хочуть зробити і далі по НАБУ САП, то ні, ну, чудово все розуміють і чудово все оцінюють. Тож це була теж такий сигнал. В принципі, у мене все. Я не буду тут довго займати вас часто і відверто немає тут більше що сказати. Просто хочу наголосити вже з власного досвіду, і це те, що побачив і почув, що, ну, погано це відбулося на нас, і, відповідно, історія, яку зараз обговорюють, що да, вам треба більше грошей, напевно, вам треба більше дати кредитів, але є проблема в тому, що ми більше не віримо в те, що ви будете отак себе гарно поводити і все виконувати, а будете далі створювати там, в тому числі, політичні проблеми. І це те, що відверто рукотворно було зроблено нашою владою в липні, та і, в принципі, дуже продовжує. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. До нових зустрічей. Па-па.